В Чернівецькому національному університеті запрацювала приймальна комісія. З 6 по 20 липня приймають документи на продовження навчання на спеціалістів та магістрів. З 10 по 31 липня тут обслуговуватимуть абітурієнтів. Поки збоїв, кажуть, у виші не було.
Ми безпосередньо працюємо напряму з базою, з єдиною базою освіти. Збільшили кількість робочих місць до 25, збільшили відповідну кількість залучених технічних працівників.
Ганна вирішила здобувати вищу освіту далі. Магістерський ступень допоможе впевненіше шукати місце юриста у державній установі, вважає дівчина.
Закінчила юридичний факультет на бакалавра, тільки що отримала диплом. І планую далі подавати документи на магістратуру або на спеціаліста, на магістра. В дальшому просто магістри мають більшу перспективу для прийняття на роботу, ніж бакалаври або, наприклад, молодші спеціалісти.
Термін навчання в магістратурі цьогоріч збільшився за новим законом про вищу освіту із року до 1,5-2. Також, здобувши диплом бакалавра однієї спеціальності, студенти можуть обирати для магістратури будь-який інший факультет.
Ну, скажімо, з дипломом філософсько-теологічного факультету можна поступати в магістратуру як на прикладну математику, на журналістику чи на фізичне виховання. Правда, для цього треба здавати вступні випробування, де білети з фаху зроблені саме по тій спеціальності, на яку ти вступаєш.
Досі не визначено на рівні міністерства, скільки буде місць у виші за державним замовленням. А от платня за навчання, хоча незначно, втім зросте із наступного року через подорожчання комунальних послуг. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.